Вітаю вас, дорогі шестикласники! Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, як скласти електричне коло. Але спочатку давайте пригадаємо попередній матеріал. Що таке електричний розряд? Наведіть приклади провідників та ізоляторів. Назвіть правила поведінки під час грози. Чому під час грози на вулиці не можна торкатися металевих предметів? Які два види зарядів ви знаєте? Зазвичай ми не замислюємося над тим, звідки береться електричний струм. Натискаємо на вимикач, і в кімнаті спалахує світло. Вставляємо штепсель у розетку, і працює телевізор, комп'ютер, холодильник, праска. А як електрика мандрує до цих приладів? Що при цьому відбувається? Упорядкований рух заряджених частинок називають електричним струмом. Батарейки, акумулятори, генератори – це джерела струму. Усі вони мають два полюси, які позначаються плюс та мінус. Кажуть, що між полюсами існує електрична напруга. На одному полюсі нагромаджуються позитивні заряди, на іншому – негативні. Якщо полюси з'єднати провідником, електричні заряди будуть переміщатися від одного полюса до іншого. Першу батарейку зробив Алессандро Вольта наприкінці XVIII століття. Він отримав струм у результаті хімічної реакції між міддю, цинком і розчином кислоти. До речі, такий принцип використовують у батарейках до цього часу. Найпростіше електричне коло складається із джерела струму та споживача енергії, наприклад, лампочки, з'єднаних провідниками. Часто в колі є вимикач, яким замикають або розмикають коло. Складаючи електричне коло, треба підібрати джерело живлення, наприклад, батарейку, відповідне до споживача, наприклад, лампочки. На батарейці вказана інформація про напругу. Одиницею вимірювання напруги є вольт. Якщо напруга замала, лампочка не засвітиться або буде ледь жевріти. Якщо завелика, може перегоріти. У багатьох країнах у продажу з'явився годинник-календар, у якому замість батарейок використовують свіжі фрукти. Це можуть бути цитрусові, яблука, груші, банани, помідори і навіть картопля.
Виконайте дослід, як засвітити лампочку. Вам знадобиться батарейка з напругою 1,5 вольта, лампочка від ліхтарика, два вкриті ізоляцією провідники завдовжки 20 см, ножиці і клейка стрічка. Зачисть на кінцях провідників приблизно 2 см ізоляції. Не пошкодьте мідних провідників. Один кінець приєднай до позитивного полюса батареї, інший до негативного. Один вільний кінець обмотай навколо металевого цоколя лампочки, інший приклади до контактного носика. Якщо коло замкнене, лампочка засвітиться. Перегляньте відео виконання практичної роботи спостереження за електричними властивостями тіл або за QR-кодом, або за посиланням, яке буде в описі до цього відеоуроку. Коротко про головне. Електричний струм – це впорядкований рух заряджених частинок. Джерелом електричного струму є генератори на електростанціях, акумулятори, батарейки. Електричне коло складається із джерела енергії, споживачів, з'єднувальних провідників, вимикача. Щоб у колі був струм, воно має бути замкненим. Споживачів електричної енергії треба підключати до джерел струму з відповідною напругою. Поділіться своїми враженнями від уроку.